Ну, зараз третя година ночі. Чому ви, Олексій, не пишете пости? Чому ви, де ви зникли? Я ніде не зник, я просто не хочу писати нічого. Не хочу просити ні в кого. Все, можно, да, продолжить? Спасибо. Вот. І в силу своїх можливостей закриваю запити, як тільки можу, скільки можу. І завдяки людям, яким не треба писати, яких не треба просити, перед якими не треба принижуватись, вони знають, що війна, на жаль, поки що триває, а значить, наші хлопці там надіються тільки на нас. Ви ж розумієте, більш ні на кого. Тим паче, що два Фейсбука положили. От, остався один. І той я поки бережу для самих важливих якихось повідомлень. YouTube теж поки бережу, бо взялись опять жорстко. Кладуть все, що тільки можна, всі соцсеті атакують. Ну і плюс два петуха мені представили. Значить, фотографія є, одна тільки, я виставлю попозже. Там так вони морди собі скрили. От, возможно, найдемо з відеокамер наблюдений, де вони за мною слідили. От нової почти номер 4, куди ви присилаєте посилки, куди я вожу посилки, відправляю хлопцям, до самого дома. А так як я хожу пішки, не в бронированном, конечно, Рейндж Ровері, сраку свою вожу, як Стерненко, в аренде. Не, я поскромнее, ближе к земле. Тем более возраст уже таки обязує до землі привыкать. Тому не обессудьте. Нема желания не писать, нема желания не просить. Хлопцям скажу так. До хера я помогу на 1000 гривень в день. Те, що мені там люди насобірують. І спасибо за то. От. На 300 мільйонів, конечно, гривень, як у Притули, якого зробили мільярдером українці. Я б, конечно, більше поміг, реально поміг би більше, а не неіснуючими супутниками. Вот, ну, знаєте, мої хоча б ліки, аптечки, вся медицина, амуніція, які-не-які там розгрузки коли-неколи, біноклі, хоча б доходять до хлопців. І да, не в руки чорножопих і хитро вимаханих комбатів. Не всі такі, слава Богу, а именно в окопи. Так що, я думаю, не треба нагадувати, що поки що, на жаль, війна триває. І постами я не хочу себе принижувати. Всім гарного дня.